Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вибухи розбудили киян без оголошення тривоги місто та область. Знову ведуться саперні роботи. Пролунало понад 7 вибухів і в місті, і області. Неспокійна ніч і на кордоні. Саперні роботи велися в кількох областях. На жаль, дуже рано, оскільки були великі ризики підриву. Часу було обмаль. Субота починається також з не дуже втішних новин для росіян. Після ударів по Криму аеродромах Росія хотіла зробити удари відплати по Україні, але нічого у них не вийшло. Наші герої рознесли склади з оніксами та калібрами в Криму та іншими ракетами в Таганрозі. Наразі вони почали накопичувати ракетне озброєння. В той же час телеграм-канал Поштар Пєчкін, партизанський телеграм-канал, заявив, що до стратегічних аеродромів, а також в порти звозяться ракетне озброєння. Величезна активність авіації на стратегічних аеродромах. Всіх пілотів викликають із відпусток. Понад 50 літаків готують до вильоту. Загальний сумарний залп разом із флотом 220 ракет. Україна ж задіє всі свої засоби, аби ще до початку атаки зробити так, щоб літаки не взлетіли, а ракети рознесло в ангарах. Але тим не менше потрібно бути обережними. Їхня ціль – Київ, та цього разу, на жаль, можливо, мости через Дніпро, особливо ті, які стояли в першочергових списках на ремонти. Тільки уявіть, які уніки не закрили цю інформацію та на державному рівні опублікували інфу, який міст, в якому стані та де і що потрібно ремонтувати. Повторюю, цей бред ми будемо, але з такими повинні спілкуватися СБУ. В той же час джерела стверджують, що росіяни хочуть ударити і по мосту Патона в Києві. Ці дні будуть дуже важкими, адже наші хлопці почали кілометрами вигризати перемогу. Росіянам хоч щось треба показати, адже крім попадань в багатоповерхівки, перемог у них зараз немає. Крім того, вже зараз вони почали відкладати окремий ракетний резерв на осінь. Майбутній осінньо-зимовий період може стати виснажливим для України. Росія готується атакувати міста та інфраструктуру України з різних видів озброєння. Про це заявив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігната. За словами Ігната, окупанти будуть робити ставку на дрони камікадзе, але ракети теж використовуватимуть. Знайдені залишки дронів після останніх ворожих атак мали маркування кирилицею, що свідчить про їх виробництво в Російській Федерації. Ці знахідки підтверджують наявність власного виробництва дронів УРФ, які були використані під час нападів на Україну. Однак ті ж ракети Х-101 чи Х-555, якими атакували Україну напередодні, росіяни вже не застосовували місяць. Ігнат припускає, що за цей час Росія активно виготовляла ракети для подальших атак на Україну. У Держдепі заявляють, що Іран і надалі залишається Головною опорою Росії, а їх військове партнерство продовжує поглиблюватись. Так, Росія нещодавно отримала від Ірану сотні одноразових ударних безпілотних літальних апаратів та обладнання для їх виробництва. Тим часом Україна продовжує активно розвивати виробництво власних безпілотників. На оборонній виставці в Туреччині був представлений власний зразок. Один із нових багатоцільових безпілотників морського типу під назвою Магура В5 був повністю розроблений в Україні. Український уряд нарешті через півтора року м'ясорубки заявив, що виробництво власних безпілотників є пріоритетним наразі. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, українським виробникам виділено 40 мільярдів гривень з державного бюджету. Комплексні заходи включають усунення митних бар'єрів для імпорту запчастин і комплектацій, а також збільшення частки прибутку виробників БПЛА до 25%. Уряд також прийняв рішення, що сприятиме масовому виробництву боєприпасів та дронів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.